Сьогодні день української хустини. Цієї гарної, ясної днини традиції народні прославляєм, в флешмобі хустку величаєм.
Історію свята знаємо, вже вкотре його відзначаємо. Давайте разом оберіг прославляти, символ волелюбства популяризувати.
Ця подія українських жінок об'єднає. Фах, національність значення не має, бо мета єдина – традиції знати, відновлювати їх і зберігати.
А я люблю бабусину хустину. Моя прабабця залишила скриню. Живе там дух любові і тепла. А скільки ж там вкраїнського добра?
Сьогодні українців закликаємо, бабусині скрині відчиняємо. Святу реліквію з неї дістаньмо, про наше автентичне пам'ятаймо.
Хустка замінила обриси й намітки. Хустка всім підкаже, родом жінка звідки. З Донецька, Закарпаття чи Волині способи в'язати різні, не єдині.
Покривати голову жінкам обряд з'явився цей у давнину. В сучасності теж місце має покривати голову нареченим. Про це кожен знає.
Українська хустка мала біле тло, нині різнобарвне в неї полотно. Кольорові варіації – турецьке коріння, нині в Україні брендові творіння.
Українська хустка – берегиня вроди, генетичний скарб нації, народу, символ волелюбства, прощення і вірності, іноді скорботи, частіше прихильності.
Одягни хустину, справжня українко. І не так важливо, дівчина чи жінка. Хустка – символ життя та любові, оберіг дівчат від лихої долі.
Найдорожчий подарунок українській жінці, що символізує матір та домівку, а ще плечі дівчат прикрашає, кожна з нас тепло й трепет відчуває.
Будьмо всі красиві, українські дівчата. Мода закликає хустку одягати, щоб було всім тепло, гарно і комфортно. Хустку шанувати будемо щороку.
Зі святом хустки, Україна, мирна щоб була кожна днина, а ще любові, щастя та краси, дівчино, жінко, хустку носи.